Звідки сили беруться у цієї тендітної квітки? Щовесни пробивається вона крізь хащі будяків, щоб прикрасити землю, рясно политу сльозами. Посадила моя мати тюльпани незадовго до того страшного тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Окрім цього єдиного, всі загинули після смерті матері. Вмер і будинок наш, і саме Поліське перестало існувати.
Двадцать восемь, тридцать три, двадцать восемь, шестнадцать, двадцать один, двадцать девять, двадцать, двадцать два, двенадцать, девятнадцать, пятнадцать, двадцать два, двадцать восемь, шестнадцать, двадцать один, двадцать девять.
Ви хотіли бачити, як ми живемо. Будьте ласка, зайдіть, пожалуйста. У нас дуже багато вже людей було. І ви зайдіть, пожалуйста. Як ви приїхали так далеко, то зайдіть, подивитеся. Ми вважаємо себе зараз дуже щасливими, що ми в своїх рідних хатах, що ми в своєму рідному краю, в нашому любимому Поліському. Але скільки нам прийшлося пережити, скільки нам прийшлося перетерпіти, поки нас залишили в спокої і не, зараз не трогають. На нашу долю випало багато. Нема і магазинів, нема де хліба купити. Ми виходимо на трасу до моста, щоб нам овруцькі магазини привезли хліба. Коли люди виїжджали, наші сусіди, так ми розставались наче на похоронах. Коли руйнували ці дома, так ми ховалися в хату, щоб не чуть було. Не можна було слухати оце руйнування криш, роздьоргування. А завершили тим, що ще і землю порили. Порили газові труби. І все це ми бачили. І нам дуже було боляче. Нам було боляче на це все дивитися, тому що ми знали, що це щось страшне. Ви знаєте, я навіть боюсь сказати, що навіть у Велику Вітчизняну війну наше Поліське і десятої долі не потерпіло того, що воно потерпіло за ці роки руйнування Поліського.
Ось там, на другому поверсі, був мій клас. І вчителька, схожа на Ольгу Феліксівну, навчила нас людських чеснот – жити по совісті, бути правдивими та працьовитими. Все життя вона присвятила вихованню в учнях любові до рідного краю. Пробачте нас, Лідія Арнольдівна. Ми не змогли вберегти ні нашу школу, ані батьківські домівки. Знання глибокі, творчий труд до комунізму нас ведуть. Серед таких лозунгів ми і зростали. Велеречиві слова високопосадовців, як правило, розходилися з їхніми справами. Наслідок – аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС і не менш страшна аварія в душах людей.
Чи то кара Божа впала на нашу поліську землю, що породила найпалкішого сурмача комунізму Лазаря Кагановича? Його ім'я наше селище носило з тридцятих років до Хрущовської відлиги. Та ні. Лежить все ж таки на Поліському благодать Божа. Це вона вберегла від руйнації місцеву церкву. Стару церкву влада знищила на початку шістдесятих. Але мешканці Поліського нелегально купили будинок, який згодом переобладнали під церкву. Як вона мені дорога! Дорога тому, що тут живе душа моєї матусі, яку вона разом із сотнями односельців вдихнула у храм нашої віри. Ця віра охороняє поліщуків, які, попри сувору заборону, залишаються тут з надією на відродження рідної землі. Один з них – Віктор Берніков, що проживає на вулиці Польовій.
Я проживаю в містечку Поліському всі свої сорок років. В момент аварії працював учителем фізики в Луговицькій, тоді ще неповній середній школі. На даний час не працюю, десь близько півроку залишив роботу. Там, от, з вісімдесят шостого року пам'ятаю практично все. На момент аварії двадцять шостого квітня я був на спортивному майданчику в школі в Луговиках, коли почув новину, що стався вибух в Чорнобилі. От, не повірив. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року прилад показав дванадцять мілірентген. Нас тоді всіх зобов'язали, ми з дітьми з вісьми до вісьми вечора знаходились у школах, заняття було відмінено, ми чекали евакуації. З точки зору фізики, от, людина, яка знаходилась на вулиці, ну це, наприклад, працівники сільського господарства, там, працівники-будівельники, то практично десь за два місяці, тобто за травень, червень, ну, можна сказати, що трошечки серпень, люди отримали до п'ятнадцяти бер. Тобто можна сказати, що всі хвороби, які зв'язані з Чорнобильською катастрофою, вони, е, ну, пов'язані з цим перебуванням людей близько до реактора в перші півроку після аварії. В ті часи було три районні центри, які Підлягали безумовному відселенню, тобто населені пункти, які відносились до другої категорії. Це в Білорусі, в Гомельській області районний центр Наровля, у Житомирській області районний центр Народичі, про які дуже багато, до речі, писали. А от, наприклад, щоб взяти Поліське Народичі, то про поліську інформацію як такої взагалі ніякої не було. То на диво ці населені пункти на сьогоднішній день існують, живуть, тому що там був, ну, нормальний підхід перших керівників цих містечок. Людей, які бажали відселитись, їм дали змогу, нормальну змогу відселитися. А люди, які вирішили залишитися, от, то вони живуть. Постанова про відселення Поліського була прийнята в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, тобто через три роки після аварії. Реальне відселення почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, через десять років. Практично за період десяти років виїхали бажаючі ті люди, які не були корінними поліщуками. Ну, тут виникає законне питання. вісімдесят шостий рік і дев'яносто дев'ятий рік. Скільки років минуло, замість того, щоб покращити обслуговування, замість того, щоб краще, щоб звернути увагу на цих людей, які тут живуть, їх почали просто звідси виштовхувати. Виштовхувати по різних регіонах країни, тоді ще Радянського Союзу, потім України вільної. Ну і в наших людей зародилася така думка, що це було зроблено спеціально, щоб не зрозуміли, що з нами станеться, хто з нас помре від хвороб, кому дійсно Чорнобиль ні погано, ні доброго не дав. Сумно і боляче дивитись на містечко, перспективне містечко, окраїна Київської області. В вісімдесят шостому році планувались тут стільки, стільки планів, да, ну, було і, от. І ось зараз, коли проходиш вулицями, де пройшло дитинство, де пройшла юність, де зрілість, як кажуть, от, і дивишся на це все навколо себе, то крім болі в душі немає нічого.
Любов до рідного міста, а звідси і категоричне невизнання офіційного статусу Поліського коштували Вікторові Миколайовичу посади. Чиновників не зупинило й те, що він створив чи не найкращий на той час в Україні фізичний кабінет у сільській школі. Тут, у Луговиках, за кілька кілометрів від Поліського, і сьогодні навчаються діти.
Фізика вивчає явища природи. Явища природи. Що таке явище природи? Це всі зміни, які відбуваються навколо нас у Всесвіті. Ось дивіться, повітря, вода, земля, небесні тіла, рослини, тварини, люди – все це жива природа. Що таке атом, хто скаже? Дівчата, не, не, не бійтесь.
Що таке радіація? Запитали ми.
Радіація – це радіоактивні речовини, які після Чорнобильської АЕС дуже багато їх сюди на нашу землю викинулося, і вона дуже зросла на нашій батьківщині.
Розкажи, що таке радіація?
Це така неповредима хвороба, ми її не бачимо, і та через її люди помирають.
А ти не боїшся її?
Боюся.
А е, як влітку, скажімо, тут бігаєте, босоніж, там, по травичці, там, по пісочку?
Ну, купаємось, бігаємо, в футбол граємо.
І е, коли виростете, ви збираєтесь тут залишитися, чи які у вас плани на майбутнє?
Ну, можна залишитись на своїй батьківщині.
Чи ви пов'язуєте своє майбутнє е, з цією землею?
Е, Так, в майбутньому я хочу вивчитися і приїхати в своє рідне село і то працювати.
Ким?
Ну, поки що, можливо, вчителем молодших класів.
Угу. У цій школі?
Да.
Поруч із Поліським у сусідніх селах живуть мої земляки. Виховують дітей, обробляють землю, мріють про краще майбутнє. Тільки зараз я дізнався, що Павло Токар – хрещеник мого батька. Павло був сиротою, столярував з моїм батьком. І якось попросив: дядько Іване, будьте моїм хрещеним. Батько відмовити не зміг. Минуло півстоліття, і у безлюдному містечку я зустрівся з хрещеним братом. А рідний брат покинув батьківську домівку і через два роки помер на чужині.
Я Токар Павло Володимирович, народився в Поліському, мені шістдесят шість років. По сьогоднішній день я знаходжусь тут і живу. Трудновато, звісно, ну, жити можна. Моє тут все, і ліс, і риба, вся моя природа. Я в їй вирос, я в їй тут і помру. Таке діло. А жити тут можна. Я що їв до радіації, то я їм і по сьогоднішній день, і мені воно не мішає. Я нічого не чувствую, я себе чувствую дуже добре.
шістнадцять, дев'ять,
А радіації нема тої радіації, її не було.
шістнадцять, сім.
Трудновато, звісно, щоб якийсь магазин був, чи світ був, і світу немає, понімаєте. Ну, нас тут знаходиться вісімнадцять чоловік, ну за нас забули, що ми навіть Люди Української Республіки, це ж, ну, в голові не вкладається, щоб це той нещасний світ, чи радіо провести, чи що-небудь. Нема ж нічого, ні телефона немає в нас. Заболіла людина, біжи на К П, чи Бог його знає, їдь в Крисятичі двадцять п'ять кілометрів, больниця там знаходиться. Нема ж ні акушера, нічого немає. Ну, слава Богу, здоров'я поки не підводить, то ми живемо. І жити будемо.
Павло помиляється, радіація не обминула таки Поліського. Двома невеликими плямами впала на моє містечко. Вона вкрила значно меншу територію, ніж в українських Народичах і у білоруській Наровлі, де й донині живуть люди. А моїх земляків змусили покинути ці чарівні місця і рідні гніздів'я. Та вісімнадцять наших співгромадян лишилися серед руїн. Мене дивує, чому жодна з наукових установ, вітчизняних чи іноземних, не зацікавилася впливом радіації на людей, які майже два десятиліття живуть, ні, виживають в екстремальних умовах.
Я Віктор Петрович Лук'яненко, сорокового года рождения, народився тут і живу зараз, проживаю в цьому чудовому місті Поліське. Чуєте, як солов'ї співають? Живемо, звісно, условия дуже погані. Ну, я не за себе хочу сказати, за цих людей, які тут, те саме, ці вісімдесятирічні, можна сказати, старушки, які залишилися без вдови, і учасники війни, і концлагера пройшли люди, яким не, це, ніякої допомоги не оказує наша держава. Хоча теж учаснику ліквідації аварії, награжден Верховної Ради почетною грамотною за ліквідацію аварії. Приходилося день і ночі, працювали, допомагали людям. Людей приймали наші люди, все в год аварії, ну, в день же тоді, як евакуація Поліська, приїжджали, перевезли людей, по дві, по три сім'ї жили в кожному домі. І потім жили ціле літо, але ж бачите так, нікому потім забули, люди виїхали, забули за цих людей.
Для екстремалів Поліського радіація байдужості набагато страшніша за ядерну.
Мені вже сімдесят дев'ять років. Прожила всю життя тут. От. І живу надальше, думаю, жити. Що його робити, що вони виселяють мене, кром хочуть. А що ж, кажуть, що радіація, куди там радіація? Вони вже з собою всю радіацію позабирали, у нас вже і немає тої радіації. У нас вже все, але все одно ж їдуть, вибирають, копають, гребуть, що бачать, вивозять. Куди вони його вивозять, куди вони його гребуть, куди вони вже наживаються, ми самі не знаємо. А нас хочуть виселити. Куди? Куди я поїду у ці года? Чоловік мій помер, теж больний інвалід второї групи. Все ждали, що світ нам підключать. З Верховної Ради прийшло рішення, щоб нам підключили світ, а наші начальства ніяк не можуть нам підключити. Не хочуть, чи як взагалі не можна сказати, що вони думають і як вони думають. Чи вгробить нас зовсім, щоб ми тут вже всі, просила я, помер мій чоловік двадцятого жовтня, просила я, щоб підключити світ хоча на ніч, поки щоб я при світі не ходила при той лампі, да не поралась, не, не готовила, да все. Так ніхто не обратив внимання, ніхто нічого не зробив, ніхто не схотів. Воював мій чоловік, воював, його гради є, гарні є, все при, от. А що з того, що ти є, є, де ордена, де все, да він же і через те помер, бо як прийдуть, як насідають, то він же мовчить, він же нічого не мог, бо він вже був больний, він не мог нічого говорити, а як вони поїдуть, зайде в хату, да плаче. Що ж вони з мене хочуть, куди вони мене хочуть виселити? Я живу тут, я родився тут, я хочу й померти тут.
Чи думав Сашко Германчук, визволяючи свою землю від фашистської чуми, що через півстоліття доведеться помирати у темній хаті під мерехтіння гасового ліхтаря? Невже й справді колишній остарбайтерці Юзі Германчук у німецькій неволі жилося легше, аніж сьогодні у рідному краю?
Щовесни повертаються до своїх домівок лелеки. Вони знають, що їхні гнізда ніхто не порушить. То є великий гріх для українця. Щовесни, за тиждень після Великодня, оживає і мертве місто Поліське. З усіх куточків України їдуть поліщуки до батьківських могил. Їдуть і везуть із собою дітей, онуків. Понад двадцять шість тисяч мешканців Поліського району відселено, розвіяно по Україні. Понад двадцять шість тисяч людських трагедій. Лише раз на рік зустрічаються родичі, сусіди, знайомі на могилах предків. Тут вони діляться своїми життєвими негараздами, які в усіх відселенців однакові. Це й неможливість працевлаштування на новому місці, і несвоєчасна виплата чорнобильських компенсацій, і необхідність облаштування нового житла та земельних ділянок. Але найбільших страждань завдає моїм землякам вороже ставлення до них з боку місцевих адміністрацій та частини місцевого населення. Тільки за що? Адже не з доброї волі залишили свою прекрасну землю поліщуки.
Оце, Славик, тут ми жили до дев'яносто другого року. От, це тут я народилася, вирісла. Пройшло тут усе моє дитинство. Дуже тяжко, звісно. Тут виросла твоя мати. Цю сирень посадила твоя бабушка. Бачиш, як вона розрослася? Ось так ми жили. Був у нас хороший двір. Було у нас все, і виноград, і сад, і цвіти були, і все. Тепер уже нічого немає.
А это двоюродная сестра моего деда. Тоже Кордун. Или еще было у них уличное название Горбарка. Вот это ж все горбары. Вот это ж все, вся улица была.
А це наша хата, яку папа строїв своїми руками. Ніхто йому не допомагав, як ми могли. Папа хворів. Робили ми своїми все руками, дітки. Природа своє создає все наново. Вертається все назад. Це настоящий чи бандитизм, чи вандалізм, чи як його назвати, назвати, Бог його знає, як його назвати. Що в тому році, коли ми приїжджали, стояло ще все. Сьогодні вже розібрали, за півроку розібрали, нема нічого. Нема куди навіть заїхати і подивитись, де ви родились, дітки, яких я вас тут народила. І тут
На День памяти я приезжаю сюда. Приезжаю, потому что здесь осталась душа и все мои воспоминания. И было очень приятно, и было очень хорошо, потому что это была наша жизнь. Жизнь, которая вот так вот разрушилась в восемьдесят шестом году. И если возродится эта земля, она точно возродится. Пусть не в ближайшие годы, но в ближайшие десятилетия здесь должно быть так, как было раньше. Те же цветы, те же смех детей, та же радость и те же улыбки на лицах. Мне, по крайней мере, этого очень-очень хочется. Я бы хотела, чтобы так это было.
З кожним роком я зустрічаю все менше і менше своїх земляків, і все більше їхніх могил на чужих цвинтарях. А поліські кладовища занепадають. Я впіймав себе на страшній думці. Відсутність свіжих могил констатує смерть мого міста. І лише глибоко в серці жевріє надія на те, що наші онуки з часом все ж таки відродять цю землю.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Господня на тебе зійшла, радій нині, веселися, Сіоне, і ти чисто торжествуй, Богородице, бо постав народжений тобою.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос воскрес із мертвих,
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
що в гробах життя дарував.
Христос, що воскрес мертвих.